Суми Медіа. Головні новини 7 листопада. Близько 20 тисяч мешканців Сумщини письмово відмовилися від евакуації. Начальник ОВА Олег Григоров повідомив, що люди не хочуть залишати домівки попри постійну загрозу обстрілів. Прифронтові громади отримують додаткові 5,2 мільярда гривень у 2026 році. Міністр фінансів Марченко та прем'єр-міністерка Свириденко підтвердили рішення під час зустрічі з МФО прифронтові території, повідомив Михайло Ананченко. Кошти підуть на інфраструктуру, житло, безпеку та підтримку економіки громад під обстрілами. Медики Конотопської станції отримали новий формений одяг. Ініціативу реалізували за підтримки директорки Центру екстреної медичної допомоги Людмили Чигринець, бізнесу та місцевих громад. Оновлення екіпірування триває і в інших підрозділах. Посадовицю Сумської міськради підозрюють у службовій недбалості. За версією слідства, у 2021 році вона незаконно підвищила вартість електроенергії на 16,6%, чим завдала бюджету понад 400 тисяч гривень збитків. СумДУ перший в Україні у світовому рейтингу Times Higher Education 2026 року. Університет увійшов до групи 1001-1200 найкращих у світі і залишається єдиним українським вишем, який стабільно тримається у цьому рейтингу.
Більше новин читайте на sumy.media.